Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому українців безкарно вбивають? Мене от в останній час мучить таке запитання. Воно мучить мене вже давно. Іде війна. Сьогодні знову вночі атака на Одесу дронами, атака на інші міста України. Ніхто не задумується, чому нас безкарно убивають. Безкарно. Тому що, атакуючи українські міста, знищуючи промисловість, вбиваючи людей, Україна відповіді ж не дає. Російські міста не атаковані, російські люди не гинуть. На території Росії по великому счету, як вони кажуть, війни немає. Ви скажете, у нас нема ресурсів. Так мільярди гривень пішли на вітер, замість того, щоб створити наші українські шахеди, українські герані і сотнями тисячами безпілотників атакувати Росію. Все у нас є, і конструктори, і технарі, і ресурси поки що є. Якщо Іран, який був задушений американськими санкціями, який не мав інженерів, фахівців, там ісламська держава, знайшов можливість виготовляти високоточні герані, шахеди і їх експортувати в усі країни світу, то що Україна за другий рік війни нічого не може зробити? З нашими конструкторами, з нашими технарями, з нашими чиновниками, які сидять на оборонці і отримують мільйони гривень зарплати. Що ми? Чому ми не виробляємо нічого військового, не намагаємося виробити і даємо себе безкарно вбивати, розстрілювати просто як в тиру? Багато запитують мене, чим це закінчиться. Ну, я відмовчувався. Але зараз не витримав, скажу, нас просто розстріляють. От Росія завалить нас ракетами, знищить нашу промисловість тупо і загони нас в 17 століття з сапою і з шаблею козацькою. Все. І на цьому війна закінчиться. Тому що коли знищать нашу промисловість, а у нас її небагато вже лишилось, ми просто будемо змушені шукати миру. Тому що нас знищують безкарно, ми не даємо здачі. Зрозумійте, подумайте над цим, українці, задумайтесь в кінці кінців. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.